Ну що, ми приїхали на озеро Світязь, те, де знаходиться в Волинській області. Як бачите, водичка дуже чиста, прозора, тепла, хоча на здивування. Це наша база, на якій ми зупинилися, вхід в наш номер. На території є гойдалка така, на якій можна покататися, також тенісний стіл, невеличка кухня, щоб приготувати їсти. До речі, я буду їсти сама готувати, не будемо ми ніде ходити, харчуватися. Йдемо дивитися на територію. Дуже багато таких гойдалок, лавочок, є вихід одразу на пляж до озера. Тут можна рибку половити, що буду і робити. А це наш номер. Є в номері холодильник, двохспальне ліжко, вішалки такі, така стоечка і стіл з двома стільцями. Це наш санвузол, в якому є все необхідне: туалет, душ, дзеркало.